Коростень продовжує співпрацювати з благодійною організацією «Благодійний фонд «Карітас Житомир». Представники фонду вже вчетверте з дружнім візитом в нашому місті. Одним із напрямків роботи організації є допомога внутрішньо переміщеним особам. Аби отримати допомогу, люди надають відповідні документи. В основному переселенці отримують речі першої необхідності, зокрема продуктові набори, засоби гігієни, спальне приладдя.
У нас є декілька програм різних, але власне по цій програмі надзвичайне реагування внаслідок бойових дій в Україні ми допомагаємо виключно внутрішньо переміщеним особам. Та? Ось. І тим паче є певний відбір цих людей. Вони мають бути свіжоприбулі. Вони мають мати хоча б їхня довідка реєстрації має мати термін до місяця часу до видачі тих чи інших наборів чи тої чи іншої допомоги. Ось, оскільки інші люди вже приїхали, десь вбулися, вжилися, вже мають якусь допомогу від держави, та ці люди, ну, на жаль, ще не мають такої певної підтримки, і ми намагаємося ніби ту нішу трішки закрити.
Тобто це люди, які тільки-тільки приїхали, так?
Ну, переважно так. Тобто, якщо сьогодні 29 там, серпня, то бажано, щоб їхня довідка реєстрації ВПО була від 1 серпня і до сьогоднішнього дня.
Не більше місяця, так?
Ну, ми так зараз дотримуємося. На початку ми брали всі категорії та із різних областей, а сьогодні це теж, ну, на жаль, мусимо так робити. Та це вимагають наші навіть донори.
Зі слів директора благодійного фонду, гуманітарна допомога від організації «Карітас Житомир» є одноразовою. Також фонд надає юридичну та психологічну підтримку внутрішньо переміщеним особам.